Ані оформлення відстрочки, ані перетин кордону по дружині з третьої групи інвалідності не залежать від того, чи потрібен постійний догляд чи опіка. Наприклад, згідно з постановою номер п'ятдесят сім у пункті два крапка один абзац три, супровід дружини з інвалідністю можливий без врахування групи, включно з третьою, за умови пред'явлення документів, що підтверджують родинні зв'язки та інвалідність. Жодних вимог щодо документів про догляд чи опіку немає. Те саме стосується і оформлення відстрочки. Вона залежить не від групи інвалідності, а від причини, наприклад, онкозахворювання, відсутність кінцівок або спарених органів, а також супутні захворювання, як психічні розлади, онкозахворювання чи паралітичні синдроми. Читайте лише офіційну інформацію та підписуйтеся на мій канал. За юридичною допомогою звертайтесь за номером, що вказаний на екрані. Будь ласка, поставте лайк і поділіться цим відео з тими, кому це потрібно.